Доброго вечора. Продовжуємо вивчати наш Python урок чотирнадцять один. Повтор зараз буде і питання, які ми можемо задати додаткові. У нас є декілька питань, ми їх задаємо вже, можемо задати не тільки ChatGPT, а Bing використати. Наприклад, таке питання, що таке функція createText, як вона відпрацьовує створення текстового елементу. Так, Bing нам допомагає і відповідає, де ми можемо переглянути відповідь на це питання. Так, ну, наприклад, ну, щас, зараз, якщо не буде реклами, от ми можемо це по наше по і, е, картинкам, і от є createText, така теж функція, ми можемо перейти потім за посиланнями, які, і побачити результат. Далі питання друге – це метод createImage, який використовується для додавання зображення. Це якраз createImage, от приклад, можна теж його взяти, відпрацювати, в принципі, і подивитись результат. Далі у нас є таке питання bind all, тобто метод, який прив'язує функції для подій. В принципі, у нас є приклад цього методу, знов-таки за посиланнями ми можемо перейти, і далі от я перейшов на таке посилання і взяв цей код і відпрацював деякі моменти, підправив трохи, щоб там print додав дужки, от, щоб воно виконалось, і тут tkinter з маленької букви. І код далі запустив, от ми можемо нажимати label, у нас пише ці дані в залежності від того, яку ми нажимаємо кнопку. От з правим нижнім внизу пише ця подія, в залежності від того, як це відпрацьовує. Що ми бачимо, що у нас є такий, підключаємо модуль tkinter, є клас app, ми його створюємо, далі є у нас службова функція ініціалізації, службовий такий метод, в якому ми створюємо об'єкт tkinter і додаємо на першу цю мишку, кнопку миші через посилання на функцію виконання, яка от повинна виконуватись. І потім, в залежності, виводимо ці дві кнопки, і в залежності від того, як ми, що ми нажимаємо, у нас буде виконуватись ця подія, ось, яка буде писати назву якраз цього віджита, ось цієї кнопки, яку ми тобто спочатку ми нажимаємо, наприклад, label один, і бачите, пише внизу label один. Нажимаємо label два, пише label два. Тобто ця назва, вона в події, до якої прив'язана е, функція wood, вона е, виводить е, дані з е, події евента і виводить е, якраз цю е, на, нашу кнопку, це, цей віджит, який на екрані. Ну, це такий приклад ми розглянули. І далі у нас є такий ще приклад по відпрацюванню е, попереднього матеріалу, що є перетворення, наприклад, помилки. Ми задаємо е, таке питання для обробки помилок, що використовується try except, і ми можемо передати дані, і в залежності від того, що у нас відпрацьовує, якраз буде результат обробки. Наприклад, ми е, стартуємо таку е, команду, так, і можемо якраз е, ввести додатково у нас в цьому прикладі ми можемо ввести через input, наприклад. Тобто ми можемо вказати input. Так, input, таку функцію, і ввести якісь дані, відразу перетворюючи їх в те, що якраз і буде у нас виконуватись. Так, ми можемо так от зробити, наприклад, так, щоб ми могли відпрацювати це питання, так, запустити на виконання, і, наприклад, ми там вказали у нас число. Тобто у нас зараз не виникла ніяка помилка, тому що перетворення на число, воно сто двадцять два виконало коректно. Але якщо ми запустимо, наприклад, і щось напишемо, і ми побачимо, що у нас виникла помилка. Ми е, кажемо про те, що треба ввести коректне число. В цьому прикладі розглядається якраз такий момент, що якщо ми не будемо використовувати обробку події, помилки, яка виникла, то просто буде е, помилка програми. Давайте, якщо ми це закоментуємо і, наприклад, зробимо просто ввод теж тексту, але без обробки події. Ми бачимо, що у нас помилка, яка виникла, value error, вона каже, що неправильне ну, трансформування, це int не може бути виконана ця функція, тому що це трансформування в ціле число, такого тексту не вийде. Але якщо ми додаємо наші е, обробки, то ми саме, самі можемо написати якийсь текст або інший код виконати, який користувачу допоможе відпрацювати правильно, і таким чином ми обходимо ці помилки програми, які тип, ну, службові, а виконуємо той код, який нам потрібен, щоб програма працювала далі і не було її переривання. Це в першу чергу таке завдання ми розглядали на тому уроку, використовували якраз і лямбда функції, і try except в кінці ми теж додавали. Це можна теж подивитись, як вона використовується. Так. Ну, а далі у нас урок чотирнадцять один, який ми розглядали вже, але більш детально зупинимось на їх елементах. Внизу уроку є посилання на GitHub, тут є код цього прикладу, і ви можете теж його скопіювати, розглянути, а ми з вами в PyCharm подивимося, як це відпрацьовує. Знов таки пройдемося зараз по коду. Спочатку ми імпортуємо модуль Tkinter, створюємо клас Paint, передаємо фрейм цього якраз модулю, тому що у нас об'єкт створюється, от, MyTK, створення об'єкту, і потім ми в Paint передаємо цей якраз для виконання. І далі в ініціалізація у нас службової команди init, які ми задаємо різні змінні, там колір нашого пера, там, який буде малювати, далі лінії колір, мітки різні, і далі пішли функції, тобто встановити колір, ну як це виглядає, давайте відкрию разом. Тобто у нас є різні кнопки, які ми виводимо цим кодом. Ну, от Set my G U I, от якраз малює, встановлює назву екрану, от мій Paint пише, далі активні елементи е, формує, далі е, задає різні параметри і потім створює поле для малювання. От воно, бачите, таке поле. От. Синє, зелене, може малювати розмір, міняти, п'ятий, наприклад, тут ми можемо задавати. Так, це ми робимо. Далі виводиться е, якраз елемент віджет, який показує назву, колір. От ми бачимо, це е, така надпис е, наша лейбл, колір. Далі ми е, виконуємо функцію setMyLabel. Це вже наша функція. От вона задає, яким кольором буде фон. От колір зелений, тому що ми кожен раз, коли нажимаємо кнопку, ми не просто ця надпись вона існує, а ще підсвічується тим фоном, в залежності від того, що ми вибрали, по, по якій кнопці. Це setMyLabel. Ми, label. Ми передаємо цей параметр, і далі він заповнюється в змінну і визначається, яким кольором буде B G, тобто background, фон цієї кнопки. Так, ми це при створенні визиваємо цей момент, щоб він виконався відразу. І потім задаємо, малюємо ці гріди, такі у нас елементи, які виводять по колонкам, по стовпцям, по строкам, виводять в залежності від того, що нам треба, яку кнопку. Тобто ми задаємо, от в якій точці нашої сітки цього гріду виводити там один, два, три, чотири, якщо брати, брати це в першому рядку, ну, в нульовому в нульовій строці, і далі в першій. І ми таким чином отримаємо дві, дві наших строки. В першій виводяться елементи кнопки, і в другій. І в залежності від цих параметрів нуль строка, там параметр число, колонка нуль, один, нуль, там один, один, ми малюємо кнопки і додаємо до них події, які виконуються. І на виході у нас працює такий код. Це таке кратке пояснення, ви зможете спробувати. Я думаю, далі ми ще будемо повертатися до цього коду, більш детально роз'яснювати його. А зараз ми переходимо до матеріалу, який ми теж розглядали, це масиви NumPy і робота з ними. Це NumPy. Ну, для того, щоб нам було більш детально, ми можемо цю інформацію додатково перекласти і подивитися, що нам до цього скаже наш ChatGPT. Ось ми можемо подивитись на цю інформацію, що у нас є що таке список. Список може містити різні типи, не вистачає функції, важливої для дослідника, так, виконувати різні операції. Тобто ми не просто список створюємо, ми можемо використовувати різні операції. І тому ми можемо окремо це розглянути, це питання. Так. Так.
Що це? Ну, давайте напишемо таким чином, щоб воно відразу відповідало нам українською мовою. Ну, давайте спробуємо це перекласти. Так, NumPy – це потужна бібліотека для числових обчислень, вона надає підтримку для багатомірних масивів та матриців. І є також списки в Python, ми з ними вже працювали, це гнучні, гнучкі списки, які підтримують будь-який тип, і масиви NumPy ефективно використовувати для числових операцій порівняно зі списками. Так, і ми бачимо, що ми переходимо, якби списки ми вміємо створювати, а потім переходимо до NumPy масивів. Далі ми можемо розглянути ще додатково, що це таке, тобто про, продивитись інформацію, як це виглядає. Тобто ми е, можемо задавати різні списки і потім трансформувати їх, обчисляти різні дані. Ну, давайте спробуємо додатково цей текст, який нам е, відео дають. Ми його переглянемо і подивимось, що ми можемо відповісти. Ось ми можемо виміряти зростання родини, далі вагу можемо задати, тобто різні елементи, які використовують списки, і потім побачити результат. От ми задали які числові дані, які є. Далі ми можемо трансформувати ці дані. Рішення – це NumPy, так, використання NumPy, який окремий має методи по трансформуванню даних. От ми бачимо якраз створені списки, і потім ми створили за допомогою ну, питання, в чому ми бачимо, що пробуємо один список поділити там на, на інший, ввести ступень, виводить у нас якраз помилка, а далі ми трансформуємо ці списки в масив NumPy і потім ділимо, ну, виконуємо ці ж арифметичні дії і бачимо, що у нас все виходить як треба. Тобто ми можемо використати роботу зі списками через NumPy масиви. Давайте ще додатково цю інформацію розглянемо, які ще ми можемо використовувати елементи. Так. Так, NumPy може легко виконувати операції, що ну, після того, як ми трансформували в масив NumPy. Так, і потім ми можемо працювати з масивами так, як зі звичайними списками. Тобто, якщо ми можемо отримати якийсь елемент в масиві і виконати дії. Ну, далі ми з вами вже розглядали цей приклад. Ну, давайте ще раз подивимось. Тут ми задаємо список елементів масиву, трансформуємо в масив NumPy. Ми бачимо, що створення бейсбольного списку. Далі імпортуємо пакет NumPy, далі створюємо масив NumPy і далі можемо визначити, як, якого типу це питання. Так, далі, ну, це такий приклад створення. Ну, можемо переглянути результат наші, наших дій. Так, що ми робимо? Цей код створюємо і пишемо тип. Далі ми можемо так, можемо так йому допомогти. Демонструє створення масиву і виведення типу. Цей код демонструє. І далі ми можемо розглянути, як воно виконується. Створюється список, імпортується е, якраз е, пакет NumPy, присвоюється псевдонім і далі створюється масив з надписю N P baseball, і він виконується. Для виконання ми можемо теж е, вибрати, наприклад, цей. Так, додається, і потім ми можемо, давайте, тут відступ у нас трошки, ми його підрівняємо і запустимо знов. Так, от ми отримали відповідь, що це таке. Так, далі продовжимо наступний приклад, який ми бачимо. Якраз є у нас знов-таки пакет NumPy, який ми імпортуємо, створюємо масив е, з даних, які вже є, і далі перетворюємо, помножуємо ці дані всі. От важливо розуміти, що ми всі дані помножуємо відразу. Тобто от ми створили цей масив, вивели його на екран, от він, сімдесят чотири, сімдесят два і таке інше. А потім ми сказали, цей масив весь, от он там багато може бути елементів, помножити на це число. І отримали відразу результат. Це дозволяє працювати з великими масивами, перетворювати дані в них і тому допомагає до роботи з аналізом даних. Ну, по NumPy прикладу, в принципі, ми можемо ще декілька варіантів розглянути. То також от ми бачимо, що ми створюємо масив, перетворення різні робимо з ним і отримуємо результат. Це матеріал, що ми і на попередньому уроку розглядали, але він важливий для розуміння того, що таке масиви і навіщо нам використовувати NumPy для цього. І далі на заключення у нас вступ до аналізу даних по, наприклад, тестування, і там Fundamental можна розглянути для початку. Тут різні є тестування, і от таке попереднє для того, щоб розуміти, що таке. Ну, от приклад такого тестування, які елементи треба вміти, знати, і як далі ми можемо це використовувати, тобто які сильні сторони є під, ну, пройденого тестування. А в кінці ми можемо переглянути якраз ці питання і відповіді. От, наприклад, так це виглядає. Тобто ми задаємо, бачимо питання і може бути різні відповіді. Там роздрібна компанія хоче використовувати дані для збільшення продажів. І на яке запитання можна відповісти за допомогою машинного навчання. І ми бачимо, що таке питання правильне, яке за допомогою, як клієнти, які клієнти наймовірніше зроблять покупку наступного тижня. Тобто ми можемо навчити так систему, щоб відповісти на це питання, які клієнти зроблять покупку наступного тижня. Ну і, в принципі, якщо розглянути більш детально, у нас трошки тут ми можемо, ну, давайте спробуємо копіювання, що у нас вийде так. Мабуть, так ми не зможемо скопіювати, але ми можемо зробити таке. Наприклад, ми можемо перейти на кіп і побачити так, такий приклад зробити більш детально. Тобто ми можемо створити картинку нашу, скопіювати і далі проаналізувати, як вона буде перетворена. Тобто ми можемо додати, скопіювати текст з цього зображення і потім зробити це запитання. Тобто написати отак, яка відповідь. Отак, наприклад.
Тобто, якщо нам треба розуміти, переклади. Так, переклади. Так, питання, на яке за допомогою машинного навчання, от ми бачимо, що наш з цих відповідей, які у нас були задані, ми якраз побачили, що покупка, яку покупку найімовірніше здійснить наступного тижня. І тому це якраз така відповідь і є. Далі у нас є інші, можна аналізувати. Ну, давайте пройдемося трохи по... Наприклад, кадрове агентство хоче використовувати штучний інтелект для відбіру кандидатів. Ну, це таке питання етики вже, як ми можемо використовувати ці дані. Далі, наприклад, веб-сайт електронної комерції хоче використовувати штучний інтелект для надання е, рекомендацій по продуктам. І тут знов-таки уникайте там стереотипів, упередженості різні. Потім компанія працює над розробкою генеративної, які етичні питання слід розглянути перед розгортанням моделі. І знов-таки рекомендація така, що підтримка прозорості щодо використання даних клієнтів, отримання до, до цього згоди. Ну і, наприклад, тут ми теж транспортна компанія зацікавлена в використанні, який термін описує початковий вхід або запит, наданий клієнтами. Ну, знов-таки, ми можемо ще цей приклад розглянути. Тобто виділяємо наш текст, знов-таки, якщо треба його з екрану трансформувати в текст, можна як приклад. І потім ми можемо задати питання. От давайте ще тут його задамо. Так. Ну, давайте нова тема. Нова тема. От таке. Спробуємо. Так, зробити таке. А що те тут більш, бачите, воно, якщо давайте тут ми таки спробуємо.
Ну, запит або поштовх. Ну, бачите, тут є, буває якраз промпт, і є, що ми робимо. Тобто спочатку з штучним інтелектом ми задаємо запит. От. Це початковий запит, який надає клієнт. Ну і далі ми можемо побачити, що відповідь якраз в цьому заключна. У нас е, наступне питання, вони теж е, розглядаються якраз на тему штучного інтелекту, щоб ми розуміли. Наприклад, роздрібна компанія навчає генеративну модель і створювати персоналізовану цільову рекламу. Як можна переконатись, що не рекламує нездорові або шкідливі продукти? Тобто за рахунок там підвищення прозорості в, в використання даних. І таким способом ми можемо аналізувати, що е, там застосування штучного інтелекту, воно різноманітне. От фінансова компанія може оцінки кредитів аналізувати, переконатися, що там обґрунтоване рішення щодо позики, е, воно є. Так. Ну і на закінчення ми можемо сказати, що ці елементи штучного інтелекту, які використовуються, вони різноманітні, в різних моментах треба аналізувати, що може використати, що таке машинне навчання. Ми будемо потроху рухатись і ці теми теж вивчати. Ну, на сьогодні все. Всім дякую.